Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! З половинним понеділком вас, світлим понеділком, дорогі краяни-християни, вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська у дві тисячі шістсот дванадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці тридцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місяць перед тридцятиріччям славної події в Зарваниці.
Йду в село, в те село, де святе джерело, там пречиста монахові сниться, щоб мені повезло, щоб не страшно було, як минуле в думках ворухнеться. О, яка тут краса, і небесна, й земна, тут радіє душа, почуває себе, як удома, а любов, доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода. Скільки радісних сліз воском дихає ліс, і молитвою скрізь від землі аж до неба пропахло. Сонця блиск твоїх рис на іконі завис, на руках твоїх Богові м'яко.
Все від Бога для нас, Божа ласка з небес, благодать повсякчас від пречистої нам допомога, а любов доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода.
Щиро дякуємо Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці за різні чуда в різних місцях зяв Бога і Божої Матінки Сонця. Бачите, яке було сонячне чудо торік в Зарваниці і цього року.
Де ще є такий край, чудотворний, як рай, не питай, не шукай, на землі лиш одна Україна. Це прекрасна земля і родюча свята, ранній Люрд, загадкова Фатіма. О, яка тут краса, і небесна, й земна, тут радіє душа, почуває себе, як удома, а любов, доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода, а любов доброта наповняє серця, що шепочуть уста, назріває для чуда нагода.
Тож, друзі, в Зарваниці я був дев'ятнадцять раз, останній раз у дві тисячі десятому році, двадцять четвертого серпня, і сказала Божа Мати, що ще буду там я, тільки тоді, коли буде сонячне воскресіння наших героїв. І Бог не раз показував мені пророчі сни, як я уже після сонячного воскресіння героїв їду в Зарваницю, і в тому числі на сьогоднішній день я мав прекрасний сон на світлий понеділок про це. Дай Боже, щоб скоріше було це, тому що якраз тридцять років, як я вже говорив, з часу події прекрасної посвяти під покров Пречистої Богородиці України, всієї діаспори нашої і друзів України в світі. Ми, Божі діти, у молитві понад мільйона людей здійснили саме у той особливий день. В неділю двадцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року я був один із організаторів туди близько тисячі людей, рухівців, молоді з Івано-Франківська, близько тридцяти автобусів. І вперше соколи посвятили там свої прапори і прапор українського націоналістичного руху. Бог показав мені в тому сні особливу таку подію, що я е, говорю, що прошу всіх, хто був в Соколах, стати навколо прапору нашого сокільського. І починають підходити люди, я впізнаю хлопців, дівчат, які виросли своїх колишніх соколят, і вони ведуть свої діти, як я зрозумів, рідних, друзів. І я надзвичайно щасливий проснувся, побачивши, обнявши сина козака, якого був псевдонім Відважний, а ім'я Тарас. Я кажу, що от нарешті, коли вже воскрес Шевченко Тарас і ти, Тарас, свого батька духовного сестра прилетів, і хай все буде клас. Я того Тараса бачив десь місяць тому назад, дай йому Боже здоров'я його сім'ї. І дай Боже, щоб все здійснилося так, як наснилося не в одному пророчому сні. Я знаю, що проща на Зарваницю буде перший збір івано-франківців найбільший саме тут, на Шевченко де буде з'ява Бога Божої Матінки, перший молебень.
Сонячній поляні,
Саме в п'ятницю їхнє пришестя в четвер буде, а в п'ятницю тут явно славно їхня з'ява буде. І звідси вирушить похід вулицею Незалежності.
У нас, яка найдовша в бік Києва на схід, до Зарваниці. Я вже так поетапно по снах орієнтуюсь, як це буде, і дуже щасливий у цьому люди. Хочу, щоб ви то щастя майбутніх подій мали, попри всі нещастя, які ми знаємо перед тим, ще будуть і які ми вже перейшли. Також щиро хочу подякувати всім тим, які привітали мене і нашу групу «Інтернет Сокіл Дністер», капеланів УГВР і мережу українського націоналістичного руху, яку очолюю я. Святом Великодня! Дай Боже вам всього теж. А ті, які люди злі, що писали певні те слова злі в мою адресу, молимось за е, них, щоб в них більша була віра, надія, любов. Ну а якщо вони вже такі злі у душі, дуже чорні, невиправно, не можуть просвітитись, то хай е, ота сила зла, що ними закрутила, скоріше забере їх до пекла. Пам'ятаємо, що неминуче каламутна вода стає прозорою, так і в Україні все Бог на добре поверне. І сьогодні поливаний понеділок, бажаю вам я, щоб особливо вас зміцнила свята вода всіх патріотів України.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Страшний вечір двадцятого квітня, квітень, перший день Пасхи, день підходить до кінця. Росіяни пишуть про прорив ще трьох дамб в Московській, Пітерській та Тюменській областях. Загроза підтоплення ядерного об'єкту ОККО, який тільки відновили після попередніх потопів та може, а також місцевої АЕС. Це вже десята дамба за останній місяць. Росія тоне, десятки арсеналів, сотні танків, Б Т Р, стоянки літаків, а також ТЕС, А З С, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті, знищені, збитку вже нанесено більше, ніж підрив Каховки, тому карма успішно пройшла. Втім, на допомогу Р Ф прийшов Китай, оскільки забруднення радіацією може його погубити, зокрема Сибір, на який він націлився. У Росії з'явились повідомлення про викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційного підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка, але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. В соцмережах наростає паніка, росіяни згадують Чорнобиль. Загалом через катастрофи за останні два дні вже понад шістсот загиблих окупантів. В той же час, попри оголошене перемир'я, Російська Федерація почала використовувати більше балістичних ракет для атак проти України. Також країна-агресор активно модернізує старі засоби ураження, начиняючи їх касетними боєприпасами для посилення руйнувань і жертв. Про це сказав генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України п'ятого-десятого років Микола Маломуж. Використання такої зброї проти мирних жителів є воєнним злочином. Росіяни йдуть на порушення всіх норм міжнародних, моральних, законодавчих, ідуть навіть проти логіки війни, роблять все, щоб убити якомога більше беззахисних людей. Це найцинічніший формат терору і найважливіше, що цивільні нічим не захищені, часто навіть не встигають зреагувати на повітряну тривогу і дійти до укриття, сказав спікер. Удар по Харкову, зокрема, Росія здійснила модернізованою ракетою типу «Іскандер-К» унаслідок атаки вісімнадцятого квітня. Загинула одна людина, сто чотирнадцять дістали поранені. Ракети не ядерного типу, які у Росії були до початку повномасштабного вторгнення в Україну, зараз модернізують старі ракети, начиняють різними шрапнелями та елементами масового ураження, зазначив Маломуж.
Україна передала США список об'єктів інфраструктури для дотримання енергетичного перемир'я, але Р Ф його не погодила і діє в тактиці тисячі дрібних порізів для того, щоб Україна повільно стікала кров'ю. На цьому акцентував член комітету В Р У з питань енергетики, житлово-комунальних послуг Юрій Камельчук. Дійсно, проблема в тому, що Росія, коли Україна через США передавала список своїх об'єктів критичної енергоінфраструктури, не підтвердила весь цей список. І я так розумію, що зараз Москва діє на власний якийсь розсуд, вважаючи, що дрібніші об'єкти можуть бути місцем атак. Швидше за все, росіяни переслідують тактику тисячі дрібних порізів, намагаються фактично знекровити Україну, і тому вони переорієнтували свої удари на об'єкти цивільної інфраструктури, на звичайних громадян, не на військових, зазначив Камельчук. За його словами, росіяни продовжують використовувати тактику терору. Якщо раніше вони думали, що зайдуть через енергетику, збільшивши кількість незадоволених війною людей, коли електрика буде відключена масово областям і великим містам, зараз вони перейшли до більш точкових ударів. Коли вбивають мирних громадян в центрі міста, ми бачимо ці жахливі картини. І фактично ці картини говорять, що для Росії США не указ. І найжахливіше, що Р Ф не збирається зупинятись найближчим чи не найближчим часом. Їхнє завдання – знищити якомога більше українців, об'єктів і української інфраструктури, щоб потім хвалитися, як багато шкоди вони завдали українським націоналістам, резюмував гість ефіру. Він зазначив, що на сьогодні українські енергетики просто герої. По-перше, ті, хто працює в дуже складних умовах при фронтових районах або місцях обстрілів, відновлюють об'єкти енергетичної інфраструктури, ризикують щохвилини. І, на жаль, часто також як працівники служб рятувальних правоохоронних органів, вони іноді отримують ще й другий приліт. Крім того, попри небезпеку, вони дуже швидко відновлюють енергетичні об'єкти, лінії електропередач, тощо це є прикладом для наших західних колег, які дивуються і хочуть використовуватися цим досвідом. Другий героїзм, по-моєму, проявляється в тому, що, на жаль, велика кількість людей з України виїхала. На багатьох енергетичних об'єктах повинні працювати люди, які, можливо, намагалися з початком повномасштабного вторгнення вийти на пенсію, але вони залишаються, бо розуміють, що дуже потрібні. І третє, це, на жаль, ми не можемо зараз похвалитися Україні дуже великими зарплатами, і багато в чому завдяки цим людям Україна провела зиму світлом і без блекаутів. Резюмував Юрій Камельчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Зроби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими, на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну.
вісімдесят шостий псалом про Єрусалим, що є прообраз Єрусалима Небесного. Основи його на горах святих. Любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславне говорять про тебе, місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там. І про Сион скажуть, і цей, і той чоловік народився у ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише у переписі народів, ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться.
Пройми, Господи, Всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Ти моє чорне і біле, ти, половина і ціле ти, є мій гріх і спокуса ти, зачепив мою душу ти, все, що знаю і не знаю ти. Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лю.
Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв.